Короткий виступ віршем про кохання, я думаю. Портрет жінки. Портрет жінки. Портрет. Випадкового ранку любов стає базовою з потреб. Якщо там на хвиля несеться, і скоро усе зітре, не зрушатиму з місця. Я буду писати її портрет. Як вона вигинає голену спину у напівсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спинює сну, хоч би світ кругом з навіснів. як фанатик нової релігії, набожних правіків у страхах і я звинувачуватиму чоловіків, кожна жін єретиків, кожна жінка казатиму я, Місце злочину чоловіків, кожна віра казатиму з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна І така проста, передам це знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок скажу важливіший за першу ніч, хоч би місто лишилось в облозі оточене зусибіч. Я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полихатимуть шини, під дикий гарматний грім, я вдихатиму запах її, густо змішаний, із моїм, боронитиму ліжко її навіть серед міських руїн і волосся брунатне, розкидане, навмання. Та якби я судив за красу, що не визнана й потайна, я приліг би її на довічне із вилученням майна. І якщо би ніхто, крім мене не бачив її вини, не попав би ще під вогоні і навісни, я б продовжив писати до носи і підкидував її усни. Як крошукою рідкісні квіти для магії ворожбит. Я губами збиратиму родинки, для портрета її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю. Хай вона мирно спить. Дякую.